Добрий день, мої любі! Дітки, послухайте, наступила весна. Природа почала пробуждатися. На деревах листочки почали з'являтися, на плодових деревах кое-де вже з'являються перші квіточки. Травичка зелена з'явилася. Квіти перші, весняні, вже квітнуть. Це і пролісок, і ряст, і медуниця запашна. Дітки, і я вам пропоную намалювати квітучу галявину. І так, послухайте, ми будемо малювати сьогодні ось таку квітучу галявину на зеленому фоні. Для цього мені потрібен папір зеленого кольору, ось, клейонка, як завжди, фарби. У мене, подивіться, і блакитна, і рожева, і жовтенька, водичка і пензлик. І так, спочатку ми будемо малювати серединку. У мене буде серединка, наприклад, жовтенька. Я малюю, подивіться, я пензлик тримаю рівно перпендикулярно до папера. І малюю одним дотиком невеличку серединку. Потім я пензлик промиваю і набираю рожеву фарбу. Ось, і буду притискати ворс пензлика, подивіться, з однієї сторони, з іншої, з однієї, з іншої, з однієї, з іншої. Ось така у мене вийшла квіточка. Тепер, а тепер у мене буде квіточка з рожевою серединкою. Малюю серединку, промиваю пензлик. Дітки, що буде, якщо не промити пензлик? Кольори змішаються і буде не дуже гарно. І набираю блакитну фарбу. І так, я притискаю з однієї сторони, з іншої, з однієї, з іншої, з однієї. Ось так, ось так і ось так.
Подивіться, у мене виходить квіточка шість, шість пелюсточок. Можна п'ять пелюсточок, можна сім. Ось тут шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І так, тепер у мене буде серединка жовта. Я набираю фарбу і малюю жовту серединку. І набираю червоний колір. І буду малювати тепер червону квіточку. Знову притискаю з однієї сторони, з іншої, з однієї, з іншої, з однієї, з іншої, з однієї, з іншої. Ось яка у мене червона квіточка вийшла. Тепер я червоною фарбою ставлю крапочку серединку. Ось тепер у мене буде червона серединка у квіточки. І буду промивати, промила пензлик і набираю жовтеньку. І малюю з однієї сторони, трішки здвигаюсь, здвигаюсь, здвигаюсь і здвигаюсь. Ось у мене вже чотири квіточки намальовані. Знову малюю серединку, промиваю пензлик і буду малювати блакитну квіточку. Намаль... Набираю блакитну фарбу і притискаю з однієї сторони, з іншої, з однієї, з іншої, з однієї, з іншої. Ось яка у мене промиваю. Дітки, ось яка у мене квітуча галявина вже готова. Дітки, пам'ятайте, я чекаю світлини від вас. До побачення!